Привіт усім! Це більше не, мабуть, друга частина відео після того, як я виставила в Ютубі одне відео, я була в парку в момент якогось щастя, знаєте, такого роботи над собою, ну, скач, скачок якийсь такий духовний, моральний, енергетичний був. Я записала звичайне відео, як я бачу по своєму опиту, як вищі сили підштовхують для нашого подальшого розвитку. Ну, що, що при цьому робиться? І із шістдесяти шести коментарів два <clears throat> було гидкими. Ну, як гидкими? Один мені написав, що я заблудша душа. <laughs> Думаю, коротше, пішов в бан. Другий, я не видалила коментар, там, в принципі, нічого такого страшного, але одна жінка сказала, що я, жінка правильний коментар написала, приємний мені, що я своєю присутністю вичищаю простір вокруг себе. А людина їй під коментарем написала, як вона вичищає простір. Ну, типа, як вона це делает. І щось там, ну, на жінку не їхала, я цьому коментарю там відповіла, що вона чистить простір е- <laughs> навіть своєю присутністю. Я вам сьогодні хочу відповісти і розказати, може, та людина, яка як вона чистить пространство, написала відповідь, подивиться і це відео, я її ще не заблочила. Дивіться, як ми взагалі можемо чистити чи засоряти собою енергопростір, фізичний простір. Ну, фізичний простір, то понятно, дуже багато людей мусорить, а інші показують на відео, і це молодці, що вони показують на відео, вони спонукають людей чистити пространство, там мусор убирати, смітники просто за собою не залишати. Це дуже приємно, це молодці. Інші засоряють, засирають, кидають бумажки, просто не звертають уваги. Це фізичного плану, да? Енергетичного плану ми з вами розповід... ну, розмовляємо про духовність, яким чином ми можемо чистити простір в духовному плані просто навіть своєю присутністю. Дивіться, коли ми приходимо в ліс, я приходжу завжди в Бучанський парк, я там люблю проводити медитації з учнями, записувати відео, я завжди вітаюсь з хазяїном парку, тому що є дух завжди любого місця, де ми приходимо, я вітаюсь. Там були навіть бойові дії на, ну як, там щось падало, і там і статуя лева там зламана, її склеїли, голову приклеїли. Там асфальт побитий дуже сильно, хоча парк в шикарному стані і виглядає дуже красиво. Я е, приходила і бачила, що хазяїн, ну якби такий Після таких станів він може бути енергетично хворий. Я йому допомогла, спитала, чи можу я допомогти, щоб я приходила сюди, і щоб людей і діти, які приходять, ну, не шкодили їм. Тому що, знаєте, от які прям всі відчували. Навіть, от навіть ті, хто пишуть галімі коментарі, от приходиш, буваєш у місце, і тобі прям погано. Буває, приходиш у місце, і тобі прям набираєшся сили, кайфуєш. От. От таким чином люди чи засирають енергетичний простір, чи чистять. Я туди приходжу, я кажу, я вітаю там звірів, ліс, сонечко, я дякую, що я сюди приходжу, що мені ніхто не шкодить, там приємно, там і люди, які працюють, такі всі класні, я вже всіх знаю. Таким чином я чищу енергетично простір. Там, де ви буваєте і розумієте, допустимо, там було одне місце, де дуже багато людей поховали, так, братська могила в Бучі. Там просто неможливо мимо проїхати. Таким чином енергетично засоряється простір. Я його намагалась там почистити, допомогти якось. Воно дуже важко. І не з першого разу. І взагалі, що я там одна людина проти того місця. Коли ви ізлучаєте любов із себе і вдячність, ви можете любе місце вичистити. Звісно, якщо воно не дуже важке енергетично, ми своєю присутністю чи думками, <clears throat> чи подіями якимись, е, ну, що, що ми робимо в цьому місці, чи ми гадимо, чи ми ругаємось. Е, попробуйте, навіть експерименти проводили навіть люди звичайні, які енергію не особо знають. Вони на воду там одну кричали, да, з рисом чи щось таке було експеримент, а на одну любов дарили, і вода зовсім по-іншому себе вела. Е, якщо ви їсте продукти і ви ругатися будете над ними, сварити ті продукти, навіть так, да? І потім накормите людину, в неї може бути несварення. А якщо ви там з любов'ю о, готуєте і все, діти дуже щасливі, вони можуть, чоловік там, да, радісно сприймати цю їжу, ну, енергетично. Енергія існує, незважаючи ні на що. Вірить хтось, не вірить, взагалі по барабану, воно є. Е, ще такий експеримент був у мене, я там читала давно ще ті, коротше, книжки по а, трансерфінг реальності. Е, уявіть машину, яку ви хочете собі. І ця марка моделі вам буде появлятися набагато частіше, ніж всі інші. Це енергія, вона притягується, так діють думки, вони приходять на фізичний стан. Потім нам діями якимось треба ще щось робити.
Тобто ми своєю присутністю можемо загадити, можемо почистити. А якщо ви прийшли, допустимо, ми приходимо, да, е, кажемо, що як все погано, все негативно, ви, ми зливаємо негатив енергії. Якщо ми прийшли і дякуємо, і кажемо, е, я дуже вдячна за те, що в мене є можливість дихати, бути, гуляти, ми чистимо. Отак от це працює. І хочеш ти чи не хочеш, воно працює. Просто ті, які засирають, вони не думають за те, що вони його засоряють. Енергопростір фізичний. А ті, які бігають в сміття, теж хлопчик один дуже крутий, я казала, він в Карпатах живе. Він показав вчора відео, що він прибирає з людьми стільки мусору. Боже, це капець. Там же енергопростір теж важкий. І він там енергіями займається, теж практиками. Я уявляю, скільки людей почистили. Я думаю, що вони не сварили тих людей, які засрали мусором, але вони вичистили, всі сміялись, показували відео. І вони, звісно, там вичистять і енергетично. Уявляєте, як це працює? Значить, ми своєю присутністю можемо впливати. От знаєте, є, так кажуть, людина душа компанії. Я, я не знаю, я вмію так чи ні, але є от прям люди такі, всі сміються з нею, всі прям, ну, круто. А є людина, яка потухша, і вона натягує на себе весь негатив, і всі люди переключаються на неї, і всі потухші стають. Ви навіть по собі можете зрозуміти, спілкувавшись з людиною одною, вам стає погано, ви можете ще й посваритись, з іншою ви поспілкувались, наче на світ народились. Таким чином, ми просто сидячи, а чого воно так працює? Із-за того, що ви кожен день там чи молитесь, чи віруєте в Творця, там любі практики медитації, може ви там спортом займаєтесь. Вже цим ви на інших людей своєю енергією, у нас є у всіх аура, енергополе, впливаєте на інших людей. І хто інші попадають, предмети, люди в ваше енергополе, вони автоматично чистяться. Їм може після цього бути гірше, тому що їхні вібрації не співпадають з вашими. Я тут не кажу про себе, я взагалі кажу, як воно на людей впливає. Якщо наші вібрації з кимось не співпадають, і людині там є блоки, які вони не готові сприймати, вони вилазять, а вона каже, що це ти винуватий. <clears throat> Вона не прийме. Якщо до мене приходять учні, і вони кажуть, я готовий витягнути з себе все, що в мене є, вони бачать те, що з них вилазить, ми пропрацьовуємо, і воно на неї впливає. Таким чином, наша присутність завжди впливає на інших людей в будь-якому стані, в якому б ми не були. Якщо ми в негативному, воно вплине на людей. Якщо в позитивному, воно теж вплине на людей. Е, ну, так от все. Коментаторам негативного характеру до побачення. <laughs> Гарного всім дня!